Згадай про наголос. Наголос – це виділення складу у слові посиленням голосу. Наприклад, малина. У слові три склади, тому що є три голосні звуки ма, ли, на. Але наголошений буде лише один голосний звук і склад із цим звуком, які вимовляють з більшою силою голосу. Малина. Цей голосний звук і склад називаються наголошеними. Решта голосних звуків і складів в слові не наголошені. Виконай такі завдання. Прочитай слова, познач над кожним словом наголос. Після того, як виконаєш завдання, розмісти слова в три стовпчики. Перший стовпчик – випиши слова з наголошеним першим складом, в другий – слова з наголошеним другим складом, а в третій – слова з наголошеним третім складом. Наступне завдання. Прочитай слова і зверни увагу на наголос. Новий, диван, червоний, килим, подруга, олень, ознака. Запам'ятай ці слова, уважно прочитай їх кілька разів. Спробуй записати ці слова по пам'яті і постав наголос. І останнє завдання. Прочитай слова. А тепер прочитай пари слів і зверни увагу на наголос. Поясни, що означає кожне слово. Зроби висновок, що наголос може змінювати значення слова.